Привіт, друзі! Toyota готується до презентації нового покоління RAV чотири, і це не жарт. Вже зараз відомі деякі цікаві деталі, пов'язані з новою моделлю, і, звісно, я не могла не розповісти вам про них. Почнемо з того, що нинішнє п'яте покоління Toyota RAV чотири, яке надійшло у продаж ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році та було оновлено наприкінці двадцять першого року, вже трохи застаріло. Однак, незважаючи на вік, RAV чотири все ще користується популярністю і залишається одним із найбільш продаваних автомобілів компанії. Лише за перші дев'ять місяців цього року Toyota продала понад триста п'ятдесят тисяч екземплярів. Цей успіх компанія, ймовірно, спробує зберегти, випустивши нову, але не кардинально змінену версію кросовера. У компанії не раз сказали, що в новому поколінні не збираються радикально змінювати зовнішній вигляд кросовера та ризикувати формулою успіху. Тому, з точки зору дизайну, новий RAV чотири піде шляхом останньої Toyota Camry, пропонуючи скоріше еволюційний дизайн, ніж щось абсолютно нове. Нове покоління RAV чотири збереже платформу T N G A K, на якій побудована поточна модель, але технологія та силові агрегати отримають значне оновлення. Зокрема, Toyota планує повністю відмовитись від чисто бензинових двигунів і пропонувати тільки гібридні версії RAV чотири. Це виглядає цілком логічно, адже компанія вже відмовилась від бензинового двигуна в новій Camry у більшості країн, і RAV чотири йде тим самим шляхом. У базовій комплектації RAV чотири буде оснащений гібридною установкою на основі двох з половиною літрового атмосферного двигуна та двох електромоторів на передній осі із загальною потужністю близько двохсот двадцяти п'яти кінських сил та переднім приводом. Також буде доступна повнопривідна версія з додатковим третім електромотором на задній осі. У цьому випадку потужність складе двісті тридцять дві кінських сили. Для деяких ринків також передбачена традиційна силова установка у вигляді двох з половиною літрового бензинового двигуна А двадцять п'ять А на двісті чотири кінських сили та двісті сорок ньютон-метрів, який працює в парі з восьмиступінчатим автоматом. Гібридні моделі RAV чотири будуть оснащені електронним варіатором виробництва Aisin, відомим як і сі ві ті. Це не зовсім звичайний варіатор, він використовує планетарний редуктор і, по суті, нагадує пристрій сонячної системи. Така система дозволяє плавно комбінувати потужність бензинового двигуна та електромотора, забезпечуючи безперебійний перехід між бензиновим та електричним режимами. Цікавою особливістю цього варіатора є відсутність традиційного зчеплення або гідротрансформатора в трансмісії, тож двигун завжди з'єднаний з колесами через шестерні. Це дозволяє автомобілю заряджати батарею, навіть коли він стоїть на місці з працюючим Д В З.
Для чого ж два електромотори на передній осі? Один із них відповідає за рух автомобіля, один із них відповідає за рух автомобіля, допомагаючи бензиновому двигуну при старті чи обгоні, а другий призначений для генерації енергії під час руху. Ця комбінація допомагає підтримувати баланс між ефективністю та потужністю. рав чотири буде також доступний як підключений гібрид з аналогічним двох з половиною літровим двигуном і електромотором. Очікується, що потужність такої установки в новому поколінні перевищить триста десять кінських сил. Розгін до ста кілометрів на годину займатиме близько п'яти з половиною секунд. Також у компанії встановлять більш ємну батарею, що дозволить збільшити запас ходу на електротязі до ста кілометрів, що стане значним покращенням порівняно з поточним поколінням. Хоча поки немає точної інформації про дату виходу нової моделі, прогнозується, що продажі почнуться у дві тисячі двадцять шостому році, а прем'єра може відбутися вже наступного року. З нетерпінням чекатимемо новин про новий рав чотири та його еволюційне оновлення. Mercedes буде встановлювати у новий C L A двигуни від Geely. Такі заголовки заповнили стрічки багатьох не надто добросовісних видань, які прагнуть кинути німецький автопром обличчям у бруд. Але чи дійсно це так? Під капотом нового Mercedes-Benz C L A дійсно буде встановлено новий дволітровий турбований чотирициліндровий двигун, розроблений компанією Horse Powertrain Limited. Для довідки, це спільне підприємство Renault та Geely. Однак цей двигун не з'явився б на світ без участі інженерів Mercedes-Benz, які також брали участь у розробці цього мотора. Завдяки їхньому досвіду вдалося досягти високих показників продуктивності та відповідності стандартам якості. Проте більшість російськомовних ЗМІ вирішили замовчати про це, переслідуючи певні власні цілі. Очікується, що двигун розвиватиме двісті п'ятдесят кінських сил і видаватиме крутний момент у триста шістдесят ньютон-метрів. Це з двох літрів, що обіцяє зробити C L A динамічним і маневреним навіть на високих швидкостях. Виробництво двигуна буде організовано в Китаї, проте на заводі в Німеччині встановлюватимуть каталізатор, щоб він відповідав суворим екологічним вимогам Євросоюзу. Також у Німеччині двигун проходитиме додатковий контроль якості. Це розподілення виробничого процесу може здаватись складним, але воно демонструє сучасний підхід до створення автомобілів, де об'єднуються зусилля інженерів і заводів з різних країн, що дає змогу заощадити на виробництві. Цікаво, що використання спільно розроблених двигунів не новинка для C L A. Перші два покоління C L A сто вісімдесят D мали дизельні мотори, розроблені у партнерстві з з Renault та Nissan. Таким чином, спадкоємність і інтеграція технологій інших автовиробників стали частиною Д Н К моделі C L A. Цікавою особливістю нового двигуна є інтеграція сороковосьмивольтової м'якої гібридної системи, яка працюватиме в парі з традиційним двигуном внутрішнього згорання. Така система включає стартер-генератор, вбудований у трансмісію, що дозволяє покращити паливну економічність та забезпечує плавний запуск двигуна. У третьому поколінні C L A з'явиться інноваційна система допомоги водієві, розроблена китайським стартапом Momenta, який з дві тисячі сімнадцятого року є партнером Mercedes-Benz. Momenta також отримала підтримку від великих автовиробників і інвесторів, таких як G M, S A I C та Yanfeng Capital, заснованого китайським мільярдером Джеком Ма. Система Momenta є передовим рішенням, яке дозволяє підтримувати напівавтономне керування, спеціально адаптоване для міських умов, що робить водіння безпечним і зручним у щільному трафіку. Головна перевага технології Momenta у тому, що вона не потребує високоточних карт, покладаючись на алгоритм машинного навчання та аналіз дорожньої ситуації в реальному часі. Це рішення дозволяє ефективно підтримувати водіння на швидкостях до шістдесяти-сімдесяти кілометрів на годину, автоматизувати такі операції, як утримання смуги, контроль дистанції до інших транспортних засобів та автоматичне гальмування в екстрених ситуаціях. Третє покоління C L A також отримає кілька повністю електричних версій. Ці моделі працюватимуть на платформі з восьмистовольтовою архітектурою, що забезпечить високу продуктивність і швидку зарядку. Крім того, для шанувальників високої продуктивності планується випуск спеціальної версії A M G, яка, як очікується, стане однією з найпотужніших і найдинамічніших у лінійці C L A. Дебют третього покоління C L A запланований на наступний рік. Що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. І нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Бажаю всім удачі і до зустрічі!
You can't take that away. Yeah.